Майдан Незалежності скоро площа Росії. Такими фантазіями на день РФ Дмитро Медведєв поділився у своєму телеграм-каналі. Він опублікував фото Майдану Незалежності, на якому домалював російський прапор. Згодом його помічник Олег Осипов заявив, що Медведєв вважає Київ російським містом.
Дмитро Медведєв вважає, що Київ – наша пряма мета. Це російське місто, і воно повернеться додому. Ми не зупинимося, доки не повернемо його.
На бздури Медведєва вже відреагував і секретар РНБО Олексій Данілов.
Попросив колег із відділу психологічного кризового менеджменту передати Медведєву заразом привітати з днем тимчасово існуючої Росії.
До привітань росіян з останнім днем РФ активно долучаються українці у соцмережах. Вони діляться своїми побажаннями з нагоди недосвята.
Ну що ж, болото починає святкувати свій останній день Росії в історії людства.
Сьогодні День Росії. Бажаю росіянам відсвяткувати його в компанії акул та містера Сідра.
Поздоровляю Московію з Днем Росії і бажаю святкувати його востаннє. Хай цей день стане початком вашого кінця як держави-терориста.
Тим часом не упустили шансу привітати Росію і її військові. Щоправда, ті, яких бійці ЗСУ взяли у полон.
Привет, родная страна. С праздником России. Передаю всем огромный привет.
Передаю привет всем гражданам Российской Федерации и хочу пожелать всем от всего сердца поскорее пробудиться от тяжелого сна.